Одразу спробую вгамувати хвилювання наших глядачів. Ніякі снаряди насправді в технологічні споруди не потрапляли. Тож пошкодження були умовними, бо на промайданчиках проводилися навчання рятувальних підрозділів. Очередной раз хороше різчення Суворова, тяжело в ученні і в бою. У Нас существують на підприємстві графіки, учебних тривог, учебних заняті. І ми хочемо бути готовими к будь Сьогодні ми відрабатували три водних перше з тем, що воєнно политическая обстановка на востокі нашої она нестабільна. Ми відрабатывали перше водне Это введення чрезвычайного режиму на території нашої області. Терміново було скликано керівник штаб цивільного захисту у спеціально оснащеному вибухозахисному сховищному приміщенні. Головний інженер Коксохімвиробництва Іван Сікан. А за сумісництвом керівник навчань оперативно знайомив присутніх з планом подальших дій персоналу під час навчальних тренувань. Далі відпрацьовувалися практичні дії на виробничому майданчику цеховловлювання, де у бензольний скрубер, начебто, влучив умовний снаряд. В результаті руйнувань, зазначу також умовних, стався витік коксового газу та поглинаючого мастила. Друга водна це артобстріл і розрушення. Бензон отделении это является одной из позиций плана ликвидации аварийной ситуации, в котором задействованы персонал Криворосского организированного спасательного отряда, персонал газоспасательной службы предприятия, персонал пожарных частей нашего предприятия, добровольных пожарных частей и добровольной газоспасательной дружины и персонала цеха третье вводное это попадание. Снаряда вблизи бомбоубежища, завал бомбоубежища и оказание медицинской помощи и помощи грозноспасательного отделения, пострадавшим во время данного завала. А якби руйнування були справжніми чи не потерпіли б від дії агресивних хімкомпонентів мешканці найближчих до виробництва житлових масивів при виповненні всіх дій, предусмотрених планом локалізації аварійних ситуацій, ми за приділи території производства не допускаємо виходу различних хімічних вечіств у лютому. Держслужбою з надзвичайних ситуацій було заплановано провести навчання на потенційно небезпечних об'єктах. Аби мінімізувати шкоду, яку можуть завдати промпідприємствам. Аналізуючи ситуацію, яка була на на космохимическом производстве, вы все это видели, было предложено провести такі учения на кослохим производстве металливору. Основна цель цих учений була відробити алгоритм дій, як от персоналу підприємства, так і спасательних служб. Тому що на в теорії на этом всегда проходит гладко, когда стосується практики, немножко виникають недоразумение, может даже непонимание взаимодействия различных служб. Но на сегодняшних учениях мы посмотрели, что все службы отработали, можно сказать, на отлично. Есть небольшие шархатости, я могу только сказать за свою службу, потому что есть замечания, на которые мы проанализируем, введем, чтобы поставим конкретные задачи, чтобы такое не получалось. Потому что Касахим производство, самое опасное производство у нас на предприятии. И проблем При далі роботі не має зникати інфраструктура цивільного захисту, яку побачили журналісти на території коксохімічного виробництва, в належному стані на виробництві У нас п'ять таких громадських захисних сооружень, які оборудовані дизель генераторами. Ви бачили запаси води, ви бачили, в нормальному стані зберігаються санітарно битові поміщення, вентиляційне імени фільтри. То есть они в любой момент доступны для того, чтобы мы могли укрыть работающую, полностью работающую смену. Я бы отметил слаженное действие персонала, как пожарных частей, так и революционного резервного отряда, так и персонала нашего химического производства.